У мене зривається відео, я не знаю чому. Я в рукавицях зараз, бачите, я в рукавицях. А Грюня тут бігає, щось шукає для себе, таке цікавеньке. Грюся, що ти там шукаєш? І повідок залазить о, у ці ха, дерев'яшки, і потім його визволяти треба. Ну, це моє місце коронне, де я відпочиваю на дерев'яних скам'ях біля фонтану. Ха. Римський фонтан, я його називаю Римський фонтан. Ну, мені взагалі тут, що вам сказати, я приїхала допомагати дочці, я готую, прибираю на кухні, бо в інших місцях не треба прибирати. У нас є робот такий, знаєте, така таблетка величезна, яка бігає по полу і е, засмоктує пилюку і, так, і інший бруд. І цей робот дуже корисна річ. Підлога завжди чиста. Взагалі італійці, вони, а, у них не прийнято знімати обувь, взуття, коли вони приходять у гості. Вони в цьому взутті шастають по квартирі і все тут. Нема такої звички, як у нас на Україні. Зайшов до хати, знімаєш взуття. Але дівчата, знайомі з церкви, які з Латинської Америки, вони прийшли, вони зняли взуття. Я їм зразу дала <laughs> капці, які для них купила. І вони їм підійшли. І вони були дуже задоволені і ходили в цих капцях. А капці такі теплі. Слухайте, ну, я взагалі тут попривозила і попересилала капців для всіх, і для свекрів, і для друзів, і для своїх дівчат. Для себе у мене три пари капців різних, навіть чотири, або може і п'ять. Дві пари резинових і плюс раз, два, три, чотири пари таких капців різної, різної теплості, можна так сказати. Є тонкі капці, є е, хутряні капці з, з штучного хутра і так далі. Все це я купила перед переїздом сюди. Ну, я це називаю не переїзд, а відрядження моє сюди. Бо я тут покликана Богом допомагати дочці, яка народила, і вона вчиться, і у неї зараз дипломна робота. І десь до кінця цього року вона повинна захистити диплом і так далі, і так далі, і тому подібне.
А зять мій, він працює, і в обідню перерву він приїздить додому і обідає. Тобто тут треба готувати обід повноцінний, ну, легка потім вечеря після роботи, а взагалі сніданок у нього там чашка кави здоровенна, якесь печиво і все. Тобто вони так звикли не снідати тут грандіозно, як у нас. У нас це може бути і каша на сніданок, омлет там з чимось і так далі, салат якийсь і тому подібне. Ну, що ти мене дьоргаєш, Грюся, май совість. Я ж тебе не відпущу, то там сиди тихенько і насолоджуйся життям. І не бігай між кущами, бо я, бо мені важко оце бігати. Ну, коротше кажучи. Ой, що сказати, старість не радість. Знаєте, є така поговорка, прислів'я таке. І мій тато, він старенький, він там зараз один, і він не справляється з ключами від моєї, від моїх вхідних дверей. Він просто не справляється. А до, а до того було все нормально. Ну, добре, що там іще є жіночка, яка за нашою кішкою доглядає, поки я тут. І буде вона це робити ще два місяці. Вона з церкви, дуже такий хороший, хороший друг. І я вдячна Богові за цю людину, що моя кішка під наглядом. Грюся, нічого там не їсти. Тут, знаєте, таке місце, де, я так дивлюся, люди, хлопці молоді, приходять випити та закусити. І шматки їжі можуть валятися просто так, під скам'ями і так далі. І вона вишукує, чим би їй поживитися. Ну, ось так, ось такий у мене ефір. Ну, я вам чесно скажу, я порядком уже трохи притомилася, притомилася, бо, ну, у мене повноцінний робочий день на кухні. Я готую обід, потім це ж е, гори посуду. Ну, слава Богу, є посудомийна машина. Туди треба тільки поскладати, на кнопку натиснути, і воно миється.
І обід завжди це, ну, для мене великі хлопоти, бо я вже трохи, знаєте, відвикла. Дівчата вже декілька років живуть самостійно за кордоном, а я трохи відвикла. Чоловік обідає на роботі, бо у нього робота далеко від дому, і він не тратить свій час на поїздки додому і туди. І він обідає на роботі і так далі. І я трохи відвикла від цих, знаєте, нагрузок, навантажень. Ну, вибачте мене, я не зразу можу згадати потрібне слово. Хоча українська мова – це моя рідна мова, і я вчилась в українській школі десять років, і потім університет, і там також викладання було на українській мові. Ну, подекуди була російська, але викладали в, загалом українською мовою основні предмети і так далі. І зараз сонця нема, це сонця нема, бачите, там гори вдалечині. І такі, знаєте, не низькі гори. Зараз я трохи приближу. Ой, вони, вона взагалі зникла при наближенні. Ну, вибачте, а так трохи видно. І там гора за будинком, мені цікаво, то, а тут нормально видно. Це школа, ось це. Оце школа, початкова школа, і тут повно дітей. І в обід смачно пахне готовою їжею. Це вже старші школярі пішли, мабуть, прогулюють деякі уроки. А може і нема, слухайте. А то я тут на бідних дітей наговорюю, <laughs> що вони прогульщики. Ой, ну, зараз така година, що люди повинні, діти повинні, повинні бути в школі, школярі. Ну, моя, ну, тобто Ясина свекруха і свекор, вони не мають такої освіти вищої, але свекруха, вона працювала поваром у ресторані в свій час. І ми оце в неділю були у них в гостях, і вони замовили піци різні. Ну, знаєте, краще замовляти, ніж самому пекти, чесно скажу вам. І вона зробила картошку, у нас вона називається фрі, така смажена картопля, дуже, дуже смачна. І така нарізочка була з м'яса. Але не вистачало солоних огірків і соусу, куди можна було б цю картоплю С- во, картопля суха, вмакнути. Ну, я, знаєте, я би поставила соус якийсь томатний, смачний кетчуп і поставила б ем, солоні огірки до картоплі, чесно кажу. Ну, у них так не прийнято. Ну, взагалом було все дуже смачно, все дуже смачно було. І вони ще нам з собою дали. Вона приготувала на десерт тірамісу, слухайте, з, не з кавою, а з якимось замінником кави, щоб Яся могла їсти. Яся ж годує дитину. Дуже смачне тирамісу, слухайте. Ну, видно, що вона була, що вона працювала у ресторані, готувала у ресторані, видно. Все дуже так смачно було і так далі. Ага, хтось розмовляє, кричить. Італія... Італійці взагалі кричать. Але мій зять, він спокійний, він не кричить, коли розмовляє. Це розмовляє людина по телефону і кричить у телефон. <laughs> Щось там таке. Ой, а я тут трохи посиджу і піду своєю дорогою через магазин український. Хочу купити там родзинок, бо хочу запіканку зробити на вечерю. Зятю йому дуже подобається. І так далі. Тут, звичайно, життя дорожче, ніж у Києві. Грюня, нічого там не жуй. Нічого не жуй. Грюся. Грюся, іди сюди. Ні, Грюня, оббігай. Кущі оббігай. Я не буду бігати за тобою. Оббігай. Так, зараз я її трохи. Оббігай. Оббігай, я тобі кажу. О, зрозуміла все. Ой. Це, оце, знаєте, така манера у собак бігати навколо кущів з повідком. Оце таке буває у нас. Але вона порозумнішала, слава Богу, наша спаніелька. Ой, так гарно сидіти, дихати повітрям. Ну, до речі, от по соснам цим я бачу, що це, знаєте, країна південна. От е, такі грона дерев, вони присутні у ж- в жарких місцевостях, такі зонтичні, зонтики такі і так далі. В Африці я на картинах бачила такі дерева, що грона зверху, стовбур і грона зверху. Ну, я ніколи не була в Африці. Колись у мене була, знаєте, така дитяча мрія поїхати в Африку, їсти там кокоси, банани. <laughs> Але банани прийшли до нас самі через торгівлю, і, і кокоси, кокосові горіхи також. Ну, я ніколи не пила такого, знаєте, свіжого, смачного кокосового молока, щоб сказати, що це дуже смачно. Але я підозрюю, що це дуже смачно.
Ну, не в цьому щастя, до речі, не в цьому щастя. Ой, а я дихаю цим гірським повітрям. Знаєте, тут у Фоліньо дуже гарне повітря і дуже чиста вода. І з-під крану наливається водичка у стакани і п'ється. Але ми використовуємо ще додатково фільтри. І ми фільтруємо цю воду і п'ємо. І тут, знаєте, прийнято на обід ставити графин з водою, стакани. Ну, я, знаєте, принаймні поставила б сік томатний, яблучний. І коли є нагода і є соки вдома, то я так роблю. А зять мій, він звик, щоб була вода. І вони обідають і п'ють воду причому. Ну, слава Богу, хто до чого звик. А я люблю, щоб сік був на столі. Я можу цей сік розбавляти мінеральною газованою водою, щоб був для мене лимонад, але я люблю, щоб соки були на столі. І так, налив собі і п'єш. Що ти там, Грюся, лазиш? Оце тут кущі. Ну, я вам чесно скажу, тут не дуже чисто. Є бумажки різні, там серветки. Ну, бо це таке місце, де, де люди деякі <clears throat> п'ють пиво, і ще щось п'ють і закусують піцею. Або якимось там, не знаю чим, що тут прийнято. Але італійці, вони, знаєте, у них салати дуже такі, знаєте, ну, специфічні. От вони беруть салат, і вони його бризкають туди оцетом, наприклад, і олією оливковою. Грюся, не йди туди в кущі, бо мені потім вистьобувати тебе взагалі. І от такі салати, просто от салат, там рветься листочки салату, і вони бризкаються лимонним соком і олією. Оце у них такі салати специфічні. Це в минулому році, я пам'ятаю, ми прийшли в гості до батьків Мізаеля, мого зятя, і вони так нас пригощали картоплею смаженою. У нас вона називається в Макдональдсі картопля фрі. І вони пригощали відбивними і таким салатом. Ну і це було три блюда. А, а минулої неділі ми були в гостях, там була ще родина, дочка хазяїв, дочка Асунти, <clears throat> я вже забула, як нашого, о, ну, там подвійне ім'я, А, п- друге ім'я Карло, а щось я не пам'ятаю першого ім'я. Чи Джан, чи Жан Карло, щось таке. Ну, не пам'ятаю, десь приблизно Жан Карло. І вони нас пригощали піцею, різними п- піцами. Ми замовляли, кожен замовляв те, що він любить. <clears throat> Я не знала, мені Яся п- по- порекомендувала замовити асорті, і ми з нею замовили асорті. Тихо! Так, а ну тихо, йди сюди. Що ти гавкаєш? Не можна. Не можна. Ну, що ти гавкаєш? Тебе людина не чіпає взагалі. І там були піци, і картопля була смажена. Дуже смачно приготувала Асунта, це свекруха моєї дочки. Дуже смачно. А вони не мають такої вищої освіти, а- але вони майстри свого діла, бо свекор, він майстер е, з дерев'яних виробів. І він ремонтував дітям е, у, у тій квартирі, де вони зараз живуть, двері. Ну і це була складна робота. Так. А Асунта була поваром у ресторані. Вона а, спеціаліст з готування страв. І дуже багато передавай, передавали і передають різних е, смаколиків моїм дітям. І я дуже вдячна за це їм. Слава Богу. А е, свекор Ярослави, він пастор, і він, е, і ще деякі люди, я не знаю їх, там ціла команда їх, вони насадили тут, у цій місцевості, е, декілька церков. Тобто вони мали апостольську місію насадждати церкви. І батько Мізеля пастор невеличкої церкви, він веде цю церкву. І вони займаються годуванням а, бідних. Вони е, їздять по суки- супермаркетам і беруть їжу, яку ті видають для цієї благодійної справи. Тобто всі зайняті. І Мізаель, він музикант, барабанщик в п'ятдесятні, п'ят, в церкві п'ятидесятників, де і Яся туди ходить, де й вони і познайомилися. А також він ще допомагає батьку в його церкві. Ось так. А Яся моя музичний служитель. Вона була музичним служителем у Перемозі в Києві, і зараз вона музичний служитель тут, в Італії. Ну, зараз у неї маленька дитина, то вона не може служити деякий час. Ну, коли дитина підросте, я думаю, що ці служіння, вони відновляться. Зараз покажу себе. Ну, я на-, надіюсь, що мене видно. <laughs> Ну, бо я не можу переключити, коли йде зйомка, не можу переключити екран. Він як працює в одному напрямі, так і працює. Ой, ну це ми відпочили. Зараз я піду е, додому через магазин український, там щось ще куплю. Хочу запіканку зробити на вечерю. Треба купити ізюмчику, родзинок треба купити. Ну, вибачте мене за такі, знаєте, слова українсько-російські, бо я не все зразу можу згадати, тому так. Ну все, я думаю, що на цьому я завершую цей репортаж. До нових зустрічей. До речі, я буду виходити в ефіри, буду старатися виходити в ефіри кожного дня. До побачення.